Я шукала витяжку, яку зможу рекомендувати своїм ученицям на старті. Купувати китайську, ну це взагалі якось не комільфо. А от про інші дешеві витяжки я чула багато негативних відгуків. Потім я побачила, що Улька випустила серію доступних витяжок для перших кроків, для салонів краси та для майстрів, в яких не дуже багато клієнтів. І ця витяжка коштувала всього 2000 гривень.
Сьогодні на огляді витяжка Ego Ami від бренду Улька. Комплектація включає в себе гарантійний талон, блок живлення з досить довгим шнуром, що є зручно, і, звісно, саму витяжку. Вона легка, всього 670 грам, та дуже компактна. Має металеву решітку на магніті, яка гарно пропускає пил, та HEPA-фільтр, що дуже зручно в роботі. Ви просто його витрусили і все. Витяжка виконана з якісного пластику, вона є досить потужна, але при цьому доволі тиха. І, звісно, я протестувала її, щоб показати, як вона себе поводить в роботі. І навіть при неправильному положенні пальця, бо він далеко, витяжка гарно справляється зі своєю задачею і всмоктує пил.